Тема заняття «Як люди обирають професію». Відгадай загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Художник. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Музикант. Як ми можемо назвати слова лікар, художник, пекар, перукар, музикант одним словом? Це професії. Що ж таке професія? Професія – це трудова діяльність, що вимагає певних знань і навичок та є джерелом існування. Професія – це робота, улюблена справа, якій людина присвячує своє життя. Чи замислювалися ви над тим, що всі дорослі мають ту чи іншу професію і кожен день працюють? В усі часи люди допомагали, допомагають та будуть допомагати один одному, обираючи роботу, в якій людина може бути корисною іншому. Щоб опанувати будь-якою професією, потрібно розвивати певні властивості характеру. Багато професій вимагають від людини вміння спілкуватися, уважно вислуховуючи людей, зберігати привітний і доброзичливий тон, виявляти доброту і чуйність. Також є професії, які вимагають від людини прояви сміливості, вміння миттєво оцінювати ситуацію і приймати вірні рішення. Це поліцейський, рятувальник, пожежник. Є й творчі професії. Щоб стати художником, письменником, актором, музикантом, потрібно володіти обдарованістю і гарною уявою. А чи замислювався ти, ким ти хочеш стати? Яку професію хочеш обрати?
Полюбляючи з дитинства допомагати мамі на кухні готувати смачний обід, хтось обере професію кухар. Якщо тобі подобається робити зачіски, може, ти станеш перукарем? Якщо ти любиш пекти з бабусею пиріжки або пироги, можливо, ти станеш пекарем. Тебе не залишає байдужим жодне цуценя, кошеня. Замислись, може, ти хочеш стати ветеринаром? А може, ти мрієш когось лікувати? Тоді ти можеш стати лікарем. Послухай, про що мріють ці діти? Хочу діток вчити я, як учителька моя. Хочу лікаркою стати, добре хворих лікувати. А я хочу для лікарні готувати ліки гарні, щоб ковтали малюки лише солодкі порошки. Уважно розгляньте картину. До якої групи дітей ви приєдналися б, завітавши на гостину до дитячого садка? Поміркуйте, як люди обирають собі професії. Чому одним цікаво те, що іншим видається складним чи нудним? В світі налічується більше 40 тисяч професій. Яку обереш ти, залежить від твоїх здібностей і твого бажання допомагати людям. Дякую за увагу! До нових зустрічей!